Брати і сестри, слава нашому Господу за те, що ми після робочого тижня в Домі Божому, <clears throat> серед своїх, в своїй сім'ї духовній. І це є те, що радує наше серце, радує серце віруючої людини. Я буду зараз трошки читати Слово Боже, ділитися Словом Божим, але хотів трошки сказати, в нас є сьогодні брат, гость, який вже буде на закінчення говорити, це брат Мирон Степанюк, у нас теж є таке прізвище. Ось він є пастором, там село Гутисько, так, можливо, він щось трошки більше скаже, добавить. Це є наш добрий друг і брат, і старий знайомий ще з України. І ну, так давно якось ми знаємо один одного. І він сьогодні є серед нас, послужить словом. А їхня церква теж, вона така, ще, напевне, перед війною вона започаткувалася. Я не знаю, з якого року, але ми знаємо, що п'ятдесятницький рух він в Україну прийшов двома такими способами. Так? Через Воронаєва більше знайомо тут на Сході, а в нас через Шміта тут, от з Польщі. І тому що там та територія, вона колись була під Польщею до якогось року там. От, і брат несе там служіння вже десь, певне, понад 40 років, пасторське служіння, тому хай Бог благословить брата Мирона, він буде служити на закінчення. А зараз я хотів теж звернутися до Слова Божого. 88-й псалом, один вірш тільки прочитаю. 88-й псалом, 16-й вірш. Блажений народ, що знає він поклик святковий. Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого. <clears throat> В книзі Псалмів взагалі дуже багато говориться про благословіння, про блаженство людини, яка любить закон Господній, яка знає закон Господній. І навіть брат Анатолій, він читав так от слово переді мною за те, що закон Господній, він досконалий є. І перший псалом говорить, що блажений той муж, так, який про закон Господній він день і вночі роздумує. 118-й псалом, то він взагалі, як то кажуть, превозносить закон Господній, заповідь і людину, яка шанує цей закон. Але ось цей вірш, який я прочитав, він говорить трошки щось друге. Він каже, що блажений народ, який знає святковий поклик. Інший переклад каже, блажений народ, який знає трубний зов. Вони будуть завжди ходити в світлі лиця Твого, Господи. Ось. Я хотів трошки пороздумувати сьогодні над тим блаженством, знати святковий поклик або знати трубний зов. Що то таке є воно? Що то таке є той трубний зов? Як то його знати? От, колись я так трошки посміхнувся, бо згадав, що коли я був таким юнаком, така група була «Трубний зов». Може, хтось пам'ятає, такий був Валерій Барінов, так, от, але ж тут не про те говориться трошки. Я хотів прочитати ще один текст Божого Слова. <clears throat> Це з книги чисел, 10 розділ, книга чисел. І Господь тут сказав так до Мойсея. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Зроби собі дві срібні сурми, куттям зробиш їх або чеканною роботою зробиш їх». Тобто, я так розумію, що це щось таке, там воно мало бути вибито на ній. От, це не просто гладеньке воно таке, там воно мало бути зроблено чеканною роботою. І будуть вони тобі на скликання громади та нарушання таборів. І засурмлять у них, і зберуться до тебе громада при вході скинії зборів, а якщо засурмлять в одну, то зберуться до тебе начальники, голови Ізраїлевих тисяч. А засурмлять на сполох, то рушать табори, що таборують на сході, а засурмити на сполох удруге, тобто тривогу будете трубити, так, на сполох удруге, то рушать табори, що таборують на півдні, будуть сурмити сполох, щоб рушали вони. А на скликання зборів ви теж засурмите, але уже без сполоху, тобто другий звук якийсь буде, не на тривогу. А сурмити у сурми будуть Аронові сини, священники, і ці сурмлення будуть для вас на вічну постанову, для ваших поколінь. Ось таке от, ну, слово. Я такий трошки приведу ілюстрацію. Ми ж люди, ми любимо картинку якусь, так, от, до тої думки, що я говорю. Ось в нас, ми знаємо, в Україні, в Карпатах є така група українців, яких називають гуцули. Так, от, може, знаємо, про кого йдеться мова. В них є трошки своя така мова, своя культура і все воно. І в них от є такий музичний інструмент, самий довший музикальний інструмент в світі. Трембіта, гуцульська трембіта. О, це дуже довгі вони роблять такі от, там 5, 6, 7 метрів, 8. Сама довша трембіта була зроблена 9 метрів 22 сантиметри.
От. Дуже цікавий такий музикальний інструмент, який не має ніяких клавішів, не має дирочок ніяких, нічого. Це просто така труба довга, от, яка робиться. Це дуже така от цікава технологія. Я от трошки читав, як воно робиться. Це не кожен зробить її. Це має бути особлива смерека, з якої вона зроблена, в яку бажано вдарила блискавка, вона ще потім стояла деякий час, там обвіювалося вітром, світило сонце і так далі. І потім то спеціальний матеріал мусить бути, і потім майстер, він десь біля 2 років робить ту трембіту. Ну і вона, може, не є такий інструмент, хоча рахується музикальний інструмент, але от колись воно раніше, він більше використовувався щось подібне, так. Тобто давати сигнал якийсь. От вони там по горах тих розкидані, і звук трембіти, він йде понад 10 кілометрів. Це далеко, понад 10 кілометрів, в радіусі 10 кілометрів вийшов цей гоцул, так, і затрубив на полонину, і в радіусі 10 кілометрів чути звук цей. Телефонів не було таких, якогось зв'язку, така місцевість, можливо, я так розумію, гірська, там якісь є, цього, і не завжди підеш. Тому в них були різні сигнали, як вони трубили. Коли, наприклад, запрошували на весілля, в них був по одному вони трубили в цю трубу. Так, коли хтось помирав, був похорон там в їхньому селі, чи там, де вони жили, вони трубили теж в цю трембіту по-другому і давали знати, що там хтось помер в них. Там, коли там починалося, там виганяли вівці пасти, що там свої, всі були свої сигнали. Тобто це не просто як музикальний інструмент, но передача якоїсь інформації, щось вони звіщали. І якби я почув, я нічого там би не розумів на цьому. Але вони, хто знали це, вони знали, про що сповіщає голос тієї труби. І от щось подібне я читав, Господь сказав до Мойсея, що ти зроби собі дві срібних труби, сурми собі зроби, чеканною роботою, гарно, куттям таким зробиш їх. І це не буде просто як музикальні інструменти, але це будуть такі труби, які будуть, ну, вони будуть сповіщати про щось. Так, коли народ має десь піднятися стан і йти далі, то ти затрубиш так, піднімуться, значить, ті там племена, там, тому що він Ізраїль великий був. Коли затрубите другий раз, то піднімуться інші там і так далі. Ось коли захочете зібрати голів Ізраїлевих, то ви теж там затрубите трубою спеціальний знак. І коли буде там якесь свято, чи там новомісяччя, то ви теж затрубите, але вже не на тривогу. От. І Чоловік, який тоді жив, він мав знати, розбиратися в тих звуках. Так, про що звіщає сурма ця, про що вона звіщає, чи це вона тривогу звіщає, чи це ворог наступає, чи це треба йти далі, чи це свято прийшло. І каже псалмопівець, що блажений народ, який знає святковий поклик. Блажений народ, який знає цей трубний зов, про що він звіщає. Це щось було інше, був закон в Ізраїлі даний, рукописання, так, все було приписано, мораль людини, як їй відноситься, як відноситься до Бога, як відноситься до ближнього і так далі. Там все було, знаєте, <laughs> як засівати поле, в яку одежу одягатися, все. Но чогось не хватало, чогось не хватало. Не хватало якогось такого, отого, як ми кажемо, водітельства Божого, так от. І про це мала давати сигнал труба. Ось. Мимо закону, мимо всього було дано така от, ті срібні труби, якими треба було сурмити, і народ мав знати, що робити, чи до бою готуватися, чи свято заступає, чи ще щось інше воно. І я дивлюся, брати і сестри, воно, чомусь я так читав, роздумував про це. І взагалі от старий заповіт, всі речі, які є записані в старому заповіті, вони мають своє духовне значення. Все воно має якесь своє духовне значення. І ось коли ми говоримо про ці труби, так, які були в Ізраїлі, які були дані для того, щоб сурмити там, священники мали цю роботу робити, воно мало теж духовне значення якесь. І Господь хотів якось так, щоб мимо закону, мимо букви написаної, щоб народ відчував його голос, його волю, його дотик. Так, трубила та труба. І потім уже пізніше роль, напевне, цих сурм, хоча це постанова вічна сказана тут була, але роль оцеї сурми виконували пророки в Ізраїлі, пророки. Це були ті Божі сурми, ті Божі труби, які трубили. Тому написано, от старий заповіт, він, ми так розуміємо, що це є закон і пророки, так чи ні? Не тільки закон, закон і пророки, це старий заповіт. Тобто рукописання, буква написана, і пророки, які провіщали щось те, що, можливо, неясно воно було, чи на якусь обставину, чи щось вони, чи народ відходив десь, і так далі. Про це були поставлені ті Божі сурми, є пророки. От. І колись до пророка Ісаї, 58-й, напевне, розділ, там спочатку було сказано, що ти возвись голос свій, ти кричи, кричи голосно, кричи на все горло, підніми свій голос подібно до сурми, до труби, так, і вкажи народові. От. І в інших пророках, от я собі дещо трошки так виписав дещо, і от, наприклад, в Осії було сказано, так, от пророка, що 8.1, що ти приклади трубу, рога до уст своїх, та й засурми. А чому? На то була причина, бо забули про свого Бога, про свого Творця. Тому приклади того рога до уст своїх і труби. В Йоїля є записано так, 2.1. Трубіть трубою на Сіоні, засурміть на Сіоні, здійміть крик на святій горі моїй, затремтіть всі мешканці землі, бо прийшов день Господній. Ось. Це теж мало щось сповіщати, ця сурма, і цією сурмою були пророки в даному випадку. От, в пророка Ісаї, напевне, в 40 розділі, там теж є цікаво, є написано за цього благовісника, якщо я знайду, де сказано, що він теж підняв голос. 49. На гору високу зберися собі, благовіснику Сіону. Свого голоса сильно підвиш, благовіснику Єрусалиму. Підвищ, не лякайся. Скажи містам Юдиним, ось Бог ваш. От. Часом треба було підбодрити народ Господній, коли він впав на дусі. Часом треба було його застерегти, часом треба було щось. А в даному випадку треба було підняти дух, так? Тому каже, ти вийди на гору, благовіснику Сіону, ти сильно свого голоса підвищ і скажи, що ось Бог наш, ось прийде Господь Бог як сильний, і буде рамено його панувати для нього. Ось із ним нагорода його. Тому пророки, вони виконували роль цієї сурми Божої такої, і вловлюючи волю Божу, цей голос Божий, вони передавали його далі. В Новому Заповіті ми знаходимо так само одного чоловіка, ми йдемо уже ось до Різдва, так от, до Різдва ми наближаємося, уже трошки така атмосфера, все це. Я дивлюся, кожен рік, коли приходить Різдво, ми багато говоримо за Ісуса, за народження, за це Боговтілення. І майже ніколи ми не згадуємо ще за одного великого чоловіка, який був перед Ісусом, який прийшов, щоб приготовити дорогу для Нього. Ми забуваємо, хоча б, я думаю, що хоч би можна було одна проповідь чи якась згадати кожен раз про це, бо це дійсно був посланик Господній, це була та сурма Божа уже, яка теж про щось затрубила. І ви подивіться, давайте прочитаємо Луки, 3 розділ, напевне, спочатку. Там дано всі координати, коли це було воно. Дуже то не просто воно щось там, чітко воно оприділяється, коли це до Йоанна було це слово прийшло. Ви дивіться, як чітко воно тут. В 15-й рік панування Тиверія Кесаря, коли Понтій Пилат панував над Юдеєю, в Галілеї був тетрархом Ірод, Пилип, брат його, був тетрархом в Ітуреї і землі Трахоніцькій, за тетрарха Лісанія, так, і Авліні, за первосвящеників Анни і Каяфи, що було Боже Слово в пустині Іванові, сину Захарія. Браття і сестри, я коли читаю це, мене якось аж дрож така пройшла. Ви дивіться, скільки великих людей тут згадано, і на нікого Господь не споглянув. Кесар в Римі сидить, Тіберій, 15 років, так от. Перечисляється, уже в Ірода Великого не було, уже царство його було на 4 частини розділено. Перечисляється, хто на якій частині відповідає, так, за яку частину. Ось, згадується Єрусалим, храм, священники, і в храмі Каяфа і Анна первосвященники, так, великі люди. І Господь ні на кого не споглянув. А в пустині був один чоловік виріс, Йоанн. І було слово Господнє в цей час до Йоанна в пустині. Був глас Господній, глагол. І дуже цікаво, що коли читати от грецький текст, він дає слово як логос. Ми знаємо це так, логос, це слово, це думка, це ідея, це взагалі спочатку був логос. Так от. Але тут не стоїть логос. До Йоанна рема прийшла, це трошки інше значення, тобто слово сказане в той час, яке прийшло, не слово, яке було в віках написане і так далі, ну слово, яке непосередньо від Бога прийшло, рема, в той час прийшло до Йоанна туди в пустиню, ось, і він вийшов на свою працю, і оскільки він те слово сприйняв, він став тією Божою сурмою, так от. Його проповідь була проста, він не відкривав великих глибин, великих істин, він закликав до покаяння, і вся околиця Йорданська виходили на Йордан до Йоанна хреститися, каялися в своїх гріхах. Знаєте, як воно прийшло незалежно якось, оминувши храм, Каяфу, Анну, Іродів і навіть самого цього, що в Римі там сидів, так, от того імператора, всіх. Господь робить свою роботу. Приходять до Йоанна, посилають до нього запитати, хто ти такий? Так, от Йоанн, хто ти такий? І він розказує, його питають, ти, може, Ілія? Тому що євреї розуміли, що перед Месією має Ілія прийти, так, от пророк, навіть там, коли Пасху святкували, крісло спеціальне ставили для Ілії. Може, ти Ілія? Він каже, ні. То ти пророк тоді? Він каже, ні. Ну, а хто ж ти? Браття і сестри, хто? Як Йоанн відповів? Голос покликаючого в пустині, я Божа труба тільки. Все, і не більше, і не менше. Я просто звіщаю це. Ось хто я є такий. Моя місія – приготовити дорогу для Господа, щоб кожен горбок понизився, щоб кожний дол наповнився, щоб нерівне вирівнялося і явилася слава Божа. І він свою цю місію виконав. Браття і сестри, скільки тих труб в історії було, ми не знаємо, скільки їх буде ще. Знаєте, я не знаю, <clears throat> Я би навіть в якійсь мірі, якщо би так до сучасності взяти, до нашої, от, я би назвав одного такого мужа, який був в Америці, помер вже, Давід Вількерсон, я б його назвав теж тею трубою Божою. От для мене, може, це суб'єктивна чисто думка, я не знаю, но, знаєте, переслухавши його багато проповідів, ті книжечки, які осталися після нього, це була та Божа труба, яка будила американську націю до покаяння, до освячення. Знаєте, він там і кликав, і мав відкриття, що Бог буде судити, карати Америку. Я пам'ятаю, він ще був живий, коли сталося оце в Нью-Йорку, ті теракти, і, знаєте, нам хочеться завжди допомогти пророкові, що то от воно вже і сповняється. І пішли до нього і кажуть, от дивися, сповняється. Він каже, ні, це не те, що я бачив, це не те, це не те, я бачив щось інше зовсім в масштабі цілої Америки, цілої країни, це було щось інше. Ось. І воно ще, каже, буде. Тому, брати і сестри, скільки тих сурем було, скільки їх ще буде, я не знаю, але знаємо точно, що ще один раз буде остання сурма. І на тому, знаєте, діло спасіння закінчиться. Ось, діло, справа церкви закінчиться. Пише апостол Павло в посланні до Коринтян, 15 розділ, що каже, раптом кажу вам таємницю, як оком змигнути, і це буде. Буде ще один раз ця остання сурма засурмить, мертві воскреснуть, ми перемінимося, так, як він там пише, і будемо підняти назустріч Господу. І так завжди з Господом будемо, браття і сестри, це буде та остання уже сурма. Блажений народ, який знає святковий поклик. Блажен народ, знаючий трубний зов. Хто, каже, має вухо чути, хай чує, що Дух говорить церквам. Браття і сестри, чи вловлюємо ми нашим вухом сьогодні, що Господь говорить сьогодні в загальному церквам, нашій місцеві, мені, в якому часі ми живемо, як там сказано, сторож, скажи, скільки ночі, який час на тому годиннику Божому, що воно? І хай Господь нам допоможе. Блажений народ, який відчуває, який знає цей святковий Божий поклик, коли покличеться Божа труба, що він знає, до чого вона закликає. Хай Господь нас всіх благословить і допоможе, а йому слава за все. Амінь.